Що сталося з найрозумнішим учнем у вашому класі? Випуск 1962 року. Наш найкращий учень загинув у В'єтнамі приблизно в 1964 році. Я вперше почув про це в 2012-му, тож рік може бути неправильним. Чувак був на 2 роки молодший за нас, перестрибнув два класи. Перша скрипка, вчився за ускладненою програмою, був страшенно розумним і взагалі приємним хлопцем, незважаючи на всі стресові факультативи та додаткові заняття, здібний до всього і тямущий. Зараз він спортивний журналіст і, здається, щасливий як ніколи. Найкращий випускник працює в компанії Tesla, а другий у рейтингу тепер буддійський монах у Тибеті. Відредаговано. Монах закінчив Масачусетський технологічний інститут за фахом інженер, поїхав працювати в Тибет над якимось проєктом і більше звідти не повернувся. Чувак з мого класу отримав повну стипендію до Гарварду. Влітку він проходив практику в Intel і став жертвою п'яного водія через кілька тижнів після приїзду до Каліфорнії. Чорт забирай, 25 років тому я не міг повірити в те, що сталося. Мені й досі не віриться. Отримав у співавторстві Нобелівську премію з хімії. Наклала на себе руки, стрибнувши під вантажівку після того, як отримала низьку оцінку від професора, який ненавидів її за те, що вона вступила до Стенфорду. Він сидів у в'язниці за торгівлю наркотою. Вивчив китайську мову, переїхав до Китаю, навіть не знаю для чого. Там у нього розвинулось захворювання серця, і йому довелось летіти назад у Штати на лікування. Гадаю, зараз він знову повернувся до Китаю. Бачив його на вечірці в коледжі з тупим ножем і сигаретою в одній руці та пивом в іншій. Цей хлопець був типовим антисоціальним ботаніком в окулярах у старших класах, але завжди був порядною людиною. Я був шокований, коли побачив його на вечірці. Став найкращим випускником, влаштувався на роботу в Google. Минулого літа зірвався зі скелі під час походу. До біса трагічно, до сих пір не можу повірити в те, що сталося. Вона щороку потрапляла до списків найкращих учнів у сфері інформатики, здавала всі тести на відмінно і була кращою за всіх в академічному плані. Зараз працює секретарем у адвоката. Вона щиро ненавиділа програмування, але вчителі підштовхували її до комп'ютерних наук, бо хотіли, щоб у цій галузі було більше жінок. Я досі вважаю, що вона могла б досягти більшого, використавши свій науковий ступінь в іншій сфері, але у неї було дуже негативне мислення, і вона ніколи не вірила в себе.
Він вступив до Єльського університету і приєднався до корпусу підготовки офіцерів запасу. Після закінчення навчання став рейнджером і служив в Афганістані. Звільнившись з армії, вступив до духовної семінарії і став священником. Він став фармацевтом, одружився з моделлю, завів пару дітей, купив великий будинок у нашому рідному місті. Потім його спіймали на написанні підроблених рецептів для друзів. Він втратив ліцензію, розлучився, дружина забрала дітей. І востаннє мені казали, що його можна знайти в місцевому барі, де він майже кожну ніч намагається напитись до втрати свідомості. Життя іноді робить круті повороти, чи не так? У нього стався нервовий зрив, і він став психотиком. Відредаговано, не через наркотики. У нього був синдром Аспергера, він був найрозумнішою людиною, яку я коли-небудь зустрічав, і стрес, ймовірно, багато чого додав до вже наявного захворювання. Він став бездомним і зістрибнув з будівлі 6 років тому. Після його смерті мама надіслала мені його анкети на Quora, з яких він написав тисячі дописів трьома мовами. Було зворушливо їх читати. Він був дуже розумною, але нещасною людиною. Сумую за тобою, П'єр. Хлопець був найуспішнішим у навчанні і найкращим спортсменом, побив усі рекорди, вступив до Кембриджу, отримав докторський ступінь з фізики. Зрештою став священником, живе в маленькому селі на півночі. Після школи він працював у Макдональдс. Зараз обіймає посаду виконавчого директора у Макдональдсі. Він працює у Верховному суді нашого штату. Наскільки я розумію суть його роботи, він проводить юридичні дослідження для суддів і навчає нових секретарів. Наша найкраща випускниця планувала вступити до медичного, щоб вивчати офтальмологію, бо на це її надихнув член сім'ї з дегенеративним захворюванням очей, яке зробило його практично сліпим. Дівчина хотіла допомогти людям запобігти труднощам, з якими зіткнулась вона сама і її сім'я. Зрештою, вона вийшла заміж за богомольця-фанатика, з яким познайомилась в церкві, і тепер вона традвайф, ревна противниця медицини та поширювачка антинауки. Він працював у корпораціях айтішником протягом 10 років, а потім пішов і заснував власну IT-консалтингову компанію. Думаю, у нього все добре. По-моєму, він рано пішов на пенсію. Я ходив до початкової школи з хлопцем, його ініціали були СМ. Мама цього малого була вчителькою, тож СМ був дуже розумним. Він завжди залишався в класі, виконуючи додаткову роботу або завдання. На перервах постійно бігав кроси для клубу любителів бігу замість того, щоб грати з іншими дітьми. Перенесемось вперед.
СМ отримав повну стипендію в Корнельському університеті за заняття легкою атлетикою. Не впевнений, що саме він вивчав, але все закінчилось тим, що він закинувся кислотою зі своєю дівчиною, збожеволів і бігав по кампусу напівоголений. В такому вигляді причепився щонайменше до однієї дівчини, погрожуючи зґвалтуванням, і його заарештували. У коледжі я спілкувався з відмінниками. Важко визначити, хто з них був найрозумнішим. Вони всі були розумні, а я почувався ідіотом. Дівчина, з якою я зустрічався, поїхала в Європу і зараз працює генеральним директором науково-дослідної компанії. Інший став професором, отримав багато нагород. Його дружина, яка також була відмінницею, зараз працює шкільним психологом. Це був цікавий випадок. Вона прийшла до мене за порадою. В університеті на неї тиснули, щоб вона вступала до аспірантури. Сказали, що вона здатна на великі звершення в цій галузі. Вона розповіла мені, що хоче бути шкільним психологом, а їй роблять грубі зауваження. Заявила, що не хоче бути дослідником лише тому, що хоче залишитись зі своїм чоловіком. Її серце належало шкільній психології та роботі з дітьми. Тож я дав їй поштовх і сказав, що вона ігнорувала ненависників і йшла за своїм серцем. Радий, що вона прислухалась до моєї поради. Вони обоє неймовірно щасливі. Він отримав майже відмінний бал у китайському Гаокао, увійшов ледь не в топ-20 у країні. Зараз він популярний стрімер броні на азійських платформах. Здається, займається цим повний робочий день і має кілька сотень тисяч підписників. У школі він був чудовим хлопцем, і я радий, що зараз він займається тим, що робить його щасливим. Це був я. Я закінчив школу на рік раніше і отримав найкращі оцінки з математики, фізики та хімії у випускному класі. Я був єдиним у класі, хто отримав відмінно із алгебри і з геометрії. Я здобув хорошу інженерну освіту, почав працювати в галузі підводного машинобудування, потім займався розробкою військових тренувальних симуляторів. Згодом переїхав до Європи і влаштувався на роботу у сфері проєктування вітрових турбін, потім у галузі сонячної енергетики, а зараз у царині мережевих технологій. У цю мить я сиджу поруч з дружиною в лікарні і чекаю на народження нашої четвертої дитини. Життя не таке вже й погане, якщо врахувати всі обставини. Закінчив середню школу в 14 років. У 18 отримав ступінь з аерокосмічної інженерії і востаннє, коли я цікавився, працював у компанії Boeing. Він завжди був хорошим хлопцем, але його дражнили. Радий, що я тоді добре до нього ставився.
Він отримав повну стипендію в Масачусетському технологічному інституті, але влітку, очевидно, відмовився від неї, щоб відкрити художню галерею. Останнє, що я чув, вона була помірно успішною. Я не досягла нічого вражаючого. Мені все життя говорили, що я дуже розумна, і я отримувала шалені бали на тестах, а потім потрапила в реальний світ і зрозуміла, що для успіху потрібні реальні зусилля. І з тих пір граю в квача. Найкращою випускницею нашої школи була людина, якої ніхто ніколи не бачив і не чув. Я впевнений, що адміністрація школи зробила все можливе, щоб захистити її від нас, дурнів, аби ми не заразили її своїм вірусом тупості. Сподіваюсь, вона десь там рятує життя або робить світ кращим. Навчався в престижній інженерній школі, отримав чудову роботу, працював у галузі інженерних розробок, звільнився і відкрив кілька кав'ярень. Став наркозалежним, який не може втриматись на роботі в Макдональдсі. Тепер він працює в НАСА, але тільки тому, що переконаний, що інопланетяни мають відповіді на його домашні завдання з квантової фізики. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці та новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А що сталося з найрозумнішою дитиною вашого класу? Напишіть в коментарях.